Вітаємо вас на Волині!
Слава Україні!
Героям слава! Учасників марафону знімальна група Суспільного зустріла сьогодні по обіді на кордоні Рівненської і Волинської областей. 12 українських марафонівців стартували 25 червня у Києві, розповів учасник забігу Сергій Гамлюк.
Я не професійний бігун. Для мене особисто дистанція, яку ми щодня пробігаємо, близько 20-30 кілометрів, не є великою. Я бігав і більше.
Організатором марафону є литовська компанія, розказав її представник Дамінікас Кубіліус. Говорить, забігом хочуть привернути увагу світової спільноти до війни в Україні і наблизити можливість стати 33-м членом Північно-Атлантичного альянсу НАТО, саміт якого відбуватиметься 11 липня у Вільнюсі. Домінікас каже, з собою учасники забігу несуть український прапор, який їм передали військові з 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», що дислокується у Бахмуті. Прапор учасники марафону 1 липня передадуть 21 литовському колезі, які долатимуть решту дистанції.
Идея Где-то месяц назад, чтобы люди повесили флаги украинские на дома, на балконы до НАТО саммите.
Ідея виникла місяць тому, аби люди повісили українські прапори на будинки, на балкони, на мости, коли відбуватиметься саміт НАТО.
Насчет этого, чтобы НАТО
Щоб всі делегації бачили прапори по всіх дорогах, де вони їхатимуть.
все делегации видели.
У нас є дві групи: одна до обіду біжить, друга після. Ми ділимось на різні етапи. Загальна дистанція в день виходить десь в межах 100 кілометрів. А дистанція з Києва до кордону 548-560. Був один важкий відрізок 27 кілометрів, коли майже всю дистанцію вітер дув в лице.
Юлія Жабіна – переселенка з Донецької області. Зараз, каже, проживає у Рівному, працює в освітянській сфері. Дистанція, говорить, пролягла через Київську, Житомирську, Рівненську і Волинську області.
Ми бігли, дівчинка і двоє хлопців. Перший день був дуже важкий. Зранку пробіглися містом Києва, там 7 кілометрів, а ще вечором треба було пробігти там 27 кілометрів, і це було під дощем вночі, то це було важко. Перша трійка, да, там сідає в машину, а одна біжить. Потім через певну дистанцію, там 21 кілометр, змінюється, і потім отак біжимо.
Сьогодні п'ятий день, на третій день вже знайшли свій ритм і вже нормально.
Українські і литовські марафонівці подолають майже 1500 кілометрів з обох країн, сказав організатор забігу Домінікас Кубіліус. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.